Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у суботу двадцять восьмого червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще, зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові вдень буде двадцять один градус тепла, уночі – шістнадцять. Північно-західний вітер близько п'яти метрів за секунду. Хмарність суцільна, лише вночі пройде короткий дрібний дощ, решта доби – сухо. У Луцьку стовпчик термометра підніметься до двадцяти двох градусів, після опівночі опуститься до вісімнадцяти. Північно-західний вітер до восьми метрів за секунду. Переважно сіре небо, сильний нічний дощ ущухне ще до світанку. У Ковелі вдень прогнозують двадцять два градуси тепла, ніч обіцяє сімнадцять. Вітер із північного заходу близько семи метрів за секунду. Рясний дощ очікується лише в нічні години, зранку і до вечора, суцільна хмарність без опадів. У Тернополі денна температура становитиме двадцять один градус, нічна – вісімнадцять. Північно-західний вітер силою до десяти метрів за секунду. З опівночі йтиме дрібний дощ, який ущухне ближче до полудня, під вечір можливі прояснення. У Рівному вдень очікують двадцять один градус тепла, уночі – сімнадцять. Північно-західний вітер до дев'яти метрів за секунду. Нічний дощ помітно ослабне під ранок і до обіду припиниться, надалі – суцільні хмари без нових опадів. У Івано-Франківську денна температура сягне двадцяти трьох градусів тепла, вночі очікується дев'ятнадцять. Північно-західний вітер дме зі швидкістю вісім метрів за секунду. Упродовж усього дня небо залишатиметься сірим. У нічні та ранкові години йтиме дрібний дощ, після чого сухо. В Ужгороді вдень стовпчик термометра підніметься до двадцяти п'яти градусів, нічна температура становитиме двадцять. Північно-західний вітер близько п'яти метрів за секунду. Хмари затримаються над містом весь день. Уночі можливий нетривалий дощ, але з самого ранку і до вечора без опадів. У Мукачеві синоптики обіцяють двадцять шість градусів тепла вдень, а вночі – дев'ятнадцять. Північний вітер посилюватиметься до п'яти метрів за секунду. Вранці та вдень суцільна хмарність, а ближче до вечора небо розвиднеться. Уночі очікується дощ, решта доби мине сухо. У Чернівцях повітря прогріється до двадцяти двох градусів, нічна температура – дев'ятнадцять. Північно-західний вітер посилюватиметься до восьми метрів за секунду. День буде похмурим. У ранкові години дощитиме, але до обіду опади мають припинитися.
У Хмельницькому вдень очікується двадцять один градус вище нуля, уночі – сімнадцять. Вітер із північного заходу посилиться до дев'яти метрів за секунду. Хмари залишатимуться в небі впродовж дня. Слабкий дощ розпочнеться ще до світанку, але вже до середини дня атмосфера стане сухішою. У Кам'янці-Подільському вдень повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла, уночі температура знизиться до вісімнадцяти. Північно-західний вітер посилюватиметься до восьми метрів за секунду. Хмари вкриватимуть небо майже весь день, а ближче до вечора можливі короткі прояснення. У першій половині дня йтиме дрібний дощ, який згодом припиниться. У Києві прогнозують двадцять два градуси вище нуля вдень, а вночі – вісімнадцять. Вітер північно-західного напрямку, швидкість – чотири метри за секунду. Небо залишатиметься затягнутим протягом усієї доби. Ранковий зливовий дощ поступово ослабне вдень і до вечора припиниться. У Фастові температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі – сімнадцять. Вітер дме з північного заходу зі швидкістю вісім метрів на секунду. День обіцяє бути похмурим, лише надвечір можливі незначні розриви в хмарності. Вранці триватиме інтенсивний дощ, який згодом перейде у слабший і до вечора вщухне. У Білій Церкві очікується двадцять два градуси вдень, а нічна температура зупиниться на позначці сімнадцять. Пориви вітру сягатимуть восьми метрів за секунду. Хмари домінуватимуть на небі до вечора. Сильний дощ зранку ослабне вдень і ближче до заходу припиниться. У Яготині повітря прогріється до двадцяти одного градуса тепла, вночі температура становитиме сімнадцять. Вітер північно-західного напрямку – близько семи метрів за секунду. Сонячного світла буде обмаль, більшу частину дня небо закрите хмарами. Дощ розпочнеться вранці і триватиме до вечора, поступово слабшаючи. У Василькові вдень температура сягне двадцяти одного градуса, а вночі – сімнадцяти. Північно-західний вітер – близько восьми метрів за секунду. Зранку до самого вечора небо залишатиметься сірим. Потужний дощ зранку вщухатиме вдень і до вечора має припинитися. В Ірпені температура підніметься до двадцяти двох градусів тепла, уночі стовпчик термометра опуститься до сімнадцяти. Вітер дме з північного заходу зі швидкістю сім метрів за секунду. Сонячне світло буде рідкісним гостем. Із самого ранку очікується рясний дощ, який поступово втрачатиме силу, але залишатиметься впродовж дня. У Борисполі синоптики прогнозують двадцять два градуси вдень та сімнадцять уночі. Північно-західний вітер досягатиме швидкості семи метрів за секунду. Небо затягнеться на цілий день. Зранку йтиме сильний дощ, який із часом ослабне і до вечора вщухне. У Чернігові вдень очікується двадцять один градус тепла, уночі – шістнадцять. Північно-західний вітер до шести метрів за секунду. Дощ із ранку триматиметься до вечора, поступово слабшаючи.
У Прилуках температура підніметься до двадцяти градусів, опівночі впаде до шістнадцяти. Пориви північно-західного вітру – близько семи метрів. Вранці сильний дощ, удень переросте у зливу з грозою, ввечері знову дощ. У Ніжині вдень буде двадцять градусів, уночі – шістнадцять. Північно-західний вітер близько шести метрів. Хмарно цілу добу, ранкова злива поступово стихнутиме, та до вечора дощ усе ще йтиме. У Житомирі стовпчик термометра покаже двадцять один градус удень та вісімнадцять уночі. Вітер північно-західний до чотирьох метрів. Нічний і ранковий дощ по обіді припиниться, хмари розсіються. У Бердичеві вдень передбачають двадцять один градус, уночі – вісімнадцять. Північно-західний вітер посилюватиметься до дев'яти метрів. Ранкова злива закінчиться до полудня, після обіду ясніше. У Сумах температура сягне дев'ятнадцяти градусів, нічна – шістнадцять. Західний вітер до двох метрів. Сильний дощ не вщухатиме майже весь день, посилиться вдень і ослабне ближче до вечора. У Конотопі вдень буде вісімнадцять градусів, уночі – п'ятнадцять. Північно-західний вітер близько чотирьох метрів. Ранковий дощ упродовж дня перейде в грозову зливу, ввечері знову помірний дощ. У Ромнах прогнозують двадцять один градус тепла вдень та п'ятнадцять уночі. Північно-західний вітер сягатиме п'яти метрів. Сильний дощ супроводжуватиме місто весь день, поступово слабшаючи до вечора. У Вінниці вдень очікується двадцять два градуси тепла, вночі – вісімнадцять. Пориви північно-західного вітру сягатимуть восьми метрів за секунду. Протягом дня небо залишатиметься похмурим, але ближче до вечора з'являться прояснення. Дощ, що розпочнеться зранку, поступово послабшає та завершиться до вечора. У Хмільнику температура вдень становитиме двадцять один градус, нічна – вісімнадцять. Вітер з північного заходу до дев'яти метрів. Протягом доби пануватиме хмарна погода. Сильний ранок дощ закінчиться до полудня, а решта дня пройде без опадів. У Черкасах вдень повітря прогріється до двадцяти двох градусів, уночі знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер північно-західного напрямку, швидкість п'ять метрів за секунду. Протягом усього дня триматиметься суцільна хмарність. Сильний дощ із ранку зміниться вдень дуже сильним дощем з грозами, який триватиме аж до пізнього вечора. У Смілі температура вдень двадцять два градуси, вночі дев'ятнадцять. Північно-західний вітер до п'яти метрів. Зранку сильний дощ, який упродовж дня перетвориться на рясну зливу з грозою. Світла в небі цього дня майже не буде. В Умані вдень стовпчик термометра покаже двадцять три градуси, уночі – сімнадцять. Вітер із північного заходу – близько п'яти метрів. До обіду небо буде вкрите щільними хмарами. Ранкова злива поступово ослабне та до вечора закінчиться, а тоді з'являться перші прояснення.
У Кропивницькому денна температура сягне двадцяти чотирьох градусів, нічна – дев'ятнадцять. Північно-західний вітер до семи метрів. Упродовж дня – сіре небо та дуже сильний дощ із грозами. Лише під кінець доби погода стане яснішою. У Знам'янці вдень прогнозують двадцять один градус, уночі – двадцять. Вітер з північного заходу до шести метрів. Весь день буде похмурим, можливі короткі прояснення тільки під вечір. Ранкова злива з грозою триматиметься майже до заходу сонця, поступово слабшаючи. У Олександрії протягом усього дня триматиметься сіре небо. Вдень дощитиме, однак до вечора опади припиняться. Повітря прогріється до двадцяти одного градуса тепла, уночі залишиться без змін, також двадцять один градус. Північно-західний вітер сягатиме шести метрів за секунду. У Дніпрі прогнозується хмарна і волога погода. З другої половини дня небо проріжуть сильні дощі з грозами, які можуть затягнутися до ночі. Температура повітря вдень становитиме двадцять два градуси вище нуля, вночі – двадцять. Вітер з північного заходу – близько п'яти метрів на секунду. У Кам'янському з самого ранку і до пізнього вечора очікується суцільна хмарність. Ближче до полудня почнеться дощ, який не припинятиметься до кінця дня. Температурний фон стабільний – двадцять один градус тепла і вдень, і вночі. Швидкість північно-західного вітру – п'ять метрів за секунду. У Кривому Розі небо буде затягнуте хмарами протягом усього дня. Після обіду почнеться сильний дощ, який надвечір дещо стихне. Температура повітря підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, уночі стовпчики термометра опустяться до двадцяти. Вітер північно-західний – до п'яти метрів на секунду. У Нікополі сонце лише зрідка заявлятиметься крізь хмари. Удень можливий дуже сильний дощ з грозою, який ближче до вечора зміниться на менш інтенсивний. Денна температура – двадцять три градуси з позначкою плюс, уночі – також двадцять один. Вітер південно-західного напрямку швидкістю вісім метрів за секунду. У Павлограді від ранку небо залишатиметься похмурим. Удень – злива з грозою, яка ближче до вечора зміниться на сильний дощ. Максимальна температура вдень – двадцять шість градусів тепла, у нічні години – сімнадцять. Південно-західний вітер досягне чотирьох метрів на секунду. У Полтаві хмарна погода збережеться до вечора. У другій половині дня очікується сильний дощ, який надвечір послабшає. Температура вдень – дев'ятнадцять градусів вище нуля, вночі – сімнадцять. Вітер з північного заходу швидкістю п'ять метрів на секунду. У Лубнах день пройде під супровід хмарності та дощів. Сильні опади триватимуть із ранку до самого вечора. Температурні показники вдень – двадцять градусів із плюсом, уночі – сімнадцять. Північно-західний вітер сягатиме чотирьох метрів за секунду.
У Миргороді весь день залишатиметься похмурим. Вранці та вдень прогнозуються дуже сильні дощі з грозою, ввечері можливий короткочасний дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься в межах дев'ятнадцяти градусів у денні години і сімнадцяти – у нічні. Вітер північно-західний – до чотирьох метрів на секунду. У Кременчуці очікується дощовий день з грозами. Небо залишатиметься вкритим хмарами, а опади супроводжуватимуть погоду від ранку до вечора. Вдень температура підніметься до двадцяти градусів тепла, вночі збережеться на такому ж рівні – двадцять градусів. Вітер північно-західний – до чотирьох метрів за секунду. У Запоріжжі день мине під суцільним покривом хмар. У другій половині дня почнеться дуже сильний дощ із грозою, який до вечора зміниться на менш інтенсивні опади. Температура повітря вдень сягне двадцяти семи градусів тепла, у нічні години знизиться до дев'ятнадцяти. Вітер з південного заходу – до п'яти метрів на секунду. У Мелітополі вже зранку небо затягнеться хмарами, і така ситуація збережеться до завершення доби. У другій половині дня прогнозується дощ, який не припинятиметься до вечора. Стовпчики термометрів удень покажуть двадцять п'ять градусів вище нуля, уночі – сімнадцять. Південно-західний вітер матиме швидкість чотири метри на секунду. У Бердянську ранок почнеться з ясного неба, однак уже вдень з'являться хмари, які залишатимуться до пізнього вечора. Після обіду очікується сильний дощ, який надвечір переросте у дуже сильний дощ із грозою. Максимальна денна температура складе двадцять два градуси тепла, уночі – дев'ятнадцять. Вітер із заходу швидкістю чотири метри на секунду. У Вільнянську від ранку і до завершення дня небо буде суцільно вкрите хмарами. Починаючи з полудня, йтиме дощ, що триватиме аж до вечора. Температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, уночі знизиться до вісімнадцяти. Південно-західний вітер сягатиме шість метрів за секунду. В Одесі протягом усього дня зберігатиметься похмура атмосфера. Вранці очікується дуже сильний дощ із грозою, однак до вечора опади повинні припинитися. Денна температура становитиме двадцять п'ять градусів із плюсом, уночі – двадцять. Вітер північно-західного напрямку – близько п'яти метрів на секунду. У Ізмаїлі небо залишатиметься затягнутим хмарами майже до вечора, після чого можливе часткове прояснення. Вранці та вдень очікуються дощі, які ближче до вечора припиняться. Вдень температура досягне двадцяти семи градусів вище нуля, уночі залишиться на рівні двадцяти одного градуса. Вітер північний, швидкістю шість метрів за секунду.
У Миколаєві день розпочнеться похмуро і залишиться таким до вечора. Нічний дощ із грозою триватиме і у ранкові години. Удень йому на зміну прийде звичайний дощ, який поступово вщухатиме ближче до вечора. Температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, уночі – двадцять один. Вітер із північного заходу швидкістю п'ять метрів на секунду. У Первомайську небо залишатиметься хмарним до самого вечора, лише наприкінці дня можливі прояснення. Дощ очікується вранці та вдень і має припинитися ближче до вечора. Повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів вище нуля, а в нічний час температура опуститься до дев'ятнадцяти. Північно-західний вітер буде помітно рвучким, до семи метрів за секунду. У Херсоні небо вже зранку буде затягнуте хмарами, і така похмура погода триватиме до пізнього вечора. Вдень сильний дощ із грозою зміниться менш інтенсивними опадами, які продовжать йти аж до ночі. Температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, вночі повітря охолоне до дев'ятнадцяти. Вітер дмухатиме з північно-західного напрямку зі швидкістю близько шість метрів на секунду. У Сімферополі ясний ранок зміниться хмарним днем і похмурим вечором. Протягом ранку та дня опадів не очікується, а от у вечірні години можливий сильний дощ. Денна температура прогріється до двадцяти шести градусів вище нуля, вночі похолодає до тринадцяти градусів тепла. Вітер південно-західний, зі швидкістю приблизно п'ять метрів на секунду. У Харкові сонце буде з'являтися з-за хмар лише зрідка. Протягом другої половини дня слід очікувати дощ. Денна температура сягне двадцяти одного градуса тепла, вночі повітря охолоне до сімнадцяти градусів. Вітер дме з північно-західного напрямку зі швидкістю близько чотири метри на секунду. У Донецьку хмарність збережеться практично увесь день, окрім ночі, коли небо буде чистішим. Вдень прогнозують дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. Вдень температура підніметься до двадцяти п'яти градусів із плюсом, а вночі опуститься до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер буде з західного напрямку зі швидкістю близько п'ять метрів на секунду. У Краматорську сонце рідко заявлятиметься з-за хмар, особливо у другій половині дня. Очікується сильний дощ, який триватиме до вечора. Вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла, уночі температура буде близько п'ятнадцяти градусів. Вітер південно-західний, приблизно шість метрів на секунду. У Сніжному небо протягом усього дня залишатиметься вкрите хмарами. Ввечері може пройти сильний дощ. Температура повітря вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, вночі – п'ятнадцять. Вітер південно-західний, швидкістю близько п'яти метрів на секунду.
У Луганську хмарний день триватиме від ранку і до самого вечора. Ввечері імовірний сильний дощ. Температура вдень досягне двадцяти п'яти градусів тепла, вночі опуститься до тринадцяти. Вітер південний, слабкий, близько двох метрів на секунду. У Старобільську хмарність утримається до пізнього вечора. Протягом дня очікується дрібний дощ, який ближче до вечора може посилитися. Денна температура – двадцять чотири градуси тепла, нічна – тринадцять. Вітер південно-західний зі швидкістю приблизно п'ять метрів на секунду. Упродовж червня ми спостерігали кілька хвиль геомагнітної активності. двадцять шостого червня відбулася порівняно сильна буря, двадцять сьомого червня її інтенсивність пішла на спад, однак на двадцять восьме число прогноз обіцяє повне заспокоєння магнітосфери. У суботу, двадцять восьмого червня, магнітна ситуація на Землі буде стабільною. За даними метеорологічних та астрономічних спостережень, геомагнітне поле в цей день залишатиметься у межах норми, без серйозних бур чи збурень. Прогнозовані значення індексу геомагнітної активності коливатимуться на рівні від двох до трьох балів. Це означає, що магнітосфера перебуватиме у спокійному або лише трохи збудженому стані. Жодних серйозних геомагнітних бур не очікується. Для метеочутливих людей це гарна новина. двадцять восьмого червня ризик появи симптомів, таких як головний біль, втома чи порушення сну, буде мінімальним. Також не прогнозується жодних перебоїв у роботі радіозв'язку, супутникових навігаційних систем або електромереж. Шановні глядачі, дякуємо вам за увагу та активність.